Тренер Наві Блейд дав відверте інтерв'ю для H L T V після того, як команда вийшла в плей-офф, обігравши бейтів два нуль у вирішальному матчі. І не стримав захоплення формою Ігоря Вандерфула, який став одним із ключових факторів успіху. Зазвичай він блискуче грає на буткемпах, але потім починає нервувати чи трохи просідати. Щось трапляється у минулому, розповідає наш Андрушка, відзначаючи, як Ігор середньостатистично тримав приблизно один і сім рейтинг на stage два і один і три на stage три, незважаючи на стартовий провал проти Фурія та напружену серію з Віталіті. Цього ж разу все інакше. Він просто неймовірний, показує дуже високий рівень, і з такою грою, я вважаю, можна вигравати турніри. Блейд зізнався, що перед мейджором Вандерфул провалив буткемп. Щось було у нього в голові, він не був присутній. Тож команда з нашим перформанс-коучем активно працювала над менталкою, виганяючи скелети зі своєї шафи. Результат перевершив очікування. Хлопець прибув у Будапешт і одразу заграв на топ рівні. Особливо драматично було в матчі проти Віталіті, де загалом Ігор виглядав круто, але в одній грі все-таки просів. Тоді тренер втрутився і сказав: "Не накручуй себе, знайди простий, звичний для тебе підхід, бо як тільки починаєш вагатися, може так, а може ні, ти вже в пастці". І ця порада, як ми бачимо, спрацювала. Наві, попри складний шлях, прорвалися в плей-офф мажору. І на мою думку, слова Блейда це не просто похвала, а сигнал, що, можливо, Вандерфул нарешті переріс свої дитячі помилки, а Наві з їхнім досвідом, можливо, і готові до нового тріумфу. І якщо не тільки Вандерфул, а кожен у команді буде мати чистий розум, то вони все ще мають трохи шансів пограти у нинішньому складі без змін.